Що робити, якщо коштів на квартплату не вистачає, а отримувати субсидію немає шансів? Подавати до суду. А якщо квартира купувалася ще у дев'яностих роках через біржу? Знає відповідь на це питання наш наступний герой, інвалід першої групи Сергій Іванов.
Близько п'яти років тому Сергій Іванов розлучився із дружиною. Вона та її син тоді з'їхали із помешкання, але виписуватись не стали. Коли ж ціни на комунальні послуги підскочили угору, дві, так би мовити, зайві людини у квартирі стали для Сергія проблемою. Домовитись із колишньою дружиною не вдалося, тож звернувся до адвоката.
Написал заявление какого поводу, и через три дня мне позвонил Евгений Сергеевич, и мы встретились, он составил исковое заявление. И потом в течение сколько там, три или четыре заседания было. И все.
Під час спілкування із адвокатом Сергій розповів, що вже намагався добитися в суді. Наймав адвоката, проте той нічого так і не зробив, а виявилось, що навіть позов був складений неправильно.
В тот момент он объяснил мне, что уже иск э, составлен. Э, Я пришел в заседание. Оказалось то, что иск, который был составлен до меня платным адвокатом, платным адвокатом, да, он был составлен неправильно, неправильно указаны нормы законодательства. Нам пришлось этот иск переделывать, подавать в новой редакции.
За десять місяців роботи центру по допомогу сюди звернулося шістсот тридцять п'ять осіб. І більшості людей вдалося допомогти в адміністративному порядку, тобто без призначення адвокатів. До суду ж було направлено понад двісті справ.
На сьогоднішній день отримали доручення адвокати для надання безоплатної вторинної правової допомоги двохсот двадцяти п'яти громадянам. Фактично десь дев'яносто відсотків від цієї кількості – це справи, які розглядаються в судовому порядку.
В найближчому майбутньому Сергій планує ще раз звернутися по допомогу до центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Багатоповерхівка, в якій він мешкає, тріщить по швах, руйнуються стіни та з'являються тріщини на міжквартирних майданчиках. У ЖЕКу розводять руками, говорять, роботи неможливі через брак коштів. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.